Розпочнемо з населеного пункту, який має назву Синьківка. Що ж там відбувається? Якщо ми говоримо саме про зміни на карті, то насправді вони тут не є великими якимось і масштабними, так? У порівнянні мається на увазі з іншими точками зіткнення. Але є одне, цікавий момент, якщо вчора ще 272-й мотострілковий полк атакував якраз напрямку Синьківки, допомагаючи там шойгістам із Шторм Зета і 25-й окремій мотострілецькій бригаді, то вже сьогодні Deep State малює цю бригаду якраз таки в напрямку Кислівки, яка йде південніше. Тобто достатньо сили з Синьківки, як бачимо, перекинули на Кислівку. Ми ще це також встигнемо побачити. Це так просто наперед вам говорю про те, що от з Синьківського напрямку трішки перекинули на Кислівку, хоча там невелика відстань, але якщо по прямій майже 30 кілометрів, але тим не менше, як бачимо, на іншу ділянку фронту певні війська перекидують. Ну і щодо Синьківки, до вашої уваги потужне відео від 59-ки. 59-й легіон знищує укриття росіян за допомогою тих же дронів. Так, ми говоримо багато про те, що дрони дуже важливі, дрони дуже потрібні, але ми і забуваємо також про те, що зараз є потреба і в іншому озброєнні. Звичайно, надіємось, незабаром воно вже буде поступати до хлопців на фронт, і цим самим вони зможуть нищити ті самі сараї, які зараз обшиваються всім, чим можна і не можна. І, відповідно, ці сараї, які працюють як таксі, доставити піхоту з точки А в точку Б, вже не будуть такими корисними для окупантів. Ну, а це, власне, робота 59-го легіону, який прекрасно відпрацьовує на своєму напрямку. Ну і з цієї роботи ми можемо зрозуміти, що окупантів стало після цих прильотів значно менше. Ну і вже так зачепили ми Кислівку, яка йде південніше по карті, і сказали, переглянули те, що туди перекидаються значні сили окупантів. Раніше вони всі в основі своїй були зосереджені трішки в тилу, недалеко від лінії зіткнення, але це і 30-й інженерно-саперний, це і 744-й самохідний артилерійський, це і 347-й мотострілецький, і 2-га мотострілецька дивізія, і 26-й танковий полк. Всіх їх на пару із вище згаданим 272-м фактично кинули на Кислівку. Саме тут цей такий ударний кулак, там на Табаївку південніше також іде наступ. І от тут якраз в цій зоні, скажімо так, вони намагаються проломити нашу лінію оборони, вийти далі вже в напрямку Піщаного. Якщо так дивитись по карті, то Піщана – це найближчий населений пункт, який знаходиться біля лінії зіткнення, і там просто далі вже йдуть поля. Поля, які також прострілюються, обриті окопами і все інше. І це говорить про те, що швидше за все тут буде зараз просування, намагання принаймні просування від окупантів, і цим самим потім вже з Синьківки, грубо кажучи, до Табаївки вирівняти лінію наступу. Це так за логікою, в принципі, і очікується, щоб тут пробити, закріпитись, ну а потім вже і від Синьківки до Табаївки цю територію окупувати. Там населених пунктів як таких немає, а там більше поля, але це, як не крути, по прямій від точки до точки близько 22 кілометрів. Не багато, не мало, скажете ви, але кожен метр української землі тримається дуже-дуже героїчно на всій ділянці фронту, і ніхто здавати його не збирається. Ну і ще одне із відео до вашої <clears throat> уваги, де справді от цікаве відео, де, от дивіться, ніч, лісок, посадка, ідуть росіяни і навіть не здогадуються, що у них на хвості вже гвинтокрилий нічний хижак, який, от, до речі, беззвучний. Це ще одне ноу-хау від наших розробників, від наших інженерів. Зазвичай дрон гудить, його дуже добре чути, а от цей, тим більше вночі, уявіть, що там, ну, в принципі, майже ідеальна тишина, ну, якщо її так можна назвати. Тут все одно вирахували окупантів, це робота операторів Wild Division 82-ї бригади, які пильнували, пильнували, а потім в відповідальний момент зробили феєрверк для цих двох окупантів, і тепер вони навіть в такому випадку не можуть почувати себе в безпеці. Прекрасна робота, але тут відзначаємо в першу чергу те, що дрон беззвучний. І якщо там раніше, чуючи дрон чи бачачи його десь, окупанти розбігаються, так, направо-наліво, то тут класно, що можна несподівано уразити чи ворога, чи техніку, в залежності від того, що потрапило в поле зору наших розвідників.